Чому лікарі стоматологи не бачать захворювання тканин пародонту на ранніх стадіях? Тому що при звичайному огляді порожнини рота ми можемо побачити вже більш серйозні ступені захворювань тканин пародонта, а перші ознаки ми не бачимо. Тобто є запалення ясен, але запалення ясен – це поверхнево і те, що ми можемо подивитись очами. Для того, щоб побачити, чи є вже проблеми в глибині, для лікаря-стоматолога або для лікаря-пародонтолога просто подивитись порожнину рота недостатньо. Нам потрібно обов'язково поспілкуватись, чи є якийсь дискомфорт. Це перше. Друге, нам обов'язково потрібно взяти спеціальний зонд пародонтологічний і поміряти, чи є вже кишені навколо зуба. І третє, нам необхідно зробити рентген-діагностику. І тільки після того, коли ми побачимо очами, після того, як ми візьмемо зонд, прозондуємо, і після того, як ми подивимося на рентген-діагностику, тільки сумувавши ці три види діагностики, ми зможемо зрозуміти, чи є захворювання, чи нема. Чи завжди ми це робимо всім пацієнтам? Звичайно, ні. Нам це не розповідали, нас цьому не учили. Сьогодні ми обов'язково маємо це робити всім пацієнтам.